Оце знімаю, мені аж не віриться, що я це зробила. Все. Немає цибульки. Сьогодні будуть засаджуватися тут огірочки. Ось мої, дивіться, які гарненькі. Гарненькі, все з ними добре. І треба зроблю землю, підживлю все. Зроблю і будуть ще огірочки. Так. І, звичайно, ой, мишка якась. Хочу показати вам свою полуничку. Хочу зняти, тому що діти як побачать оце, то не буде нічого тут. Дивіться. І так кожна. Це закарпатський велетень. Як вам велетень? Ну, прям велетень. Бачите, яка краса. Так, а там в мене зінга. Он там. Вона така, я дивлюся, вона кругленька така. Не, ну, поки що невеличка, я думаю, що буде більше. Там е, трапляється і велетень серед неї. А є і така зінга, ось вона. Зараз постараюся ближче. А ось, ні, це не вона, та велетень. Дивіться, який. А? Чудовий. Зараз вже залізу сюди, щоб вам оце показати. Дивіться. Ось вона. Така. Ну, поки що вона дрібненька, вона така тверда. Ну, таке, вон її багато, бачите. То там, то там. От. Подивимося, що з неї буде. Ну, велетень є велетень, ви ж бачили ось. Яка полуничка. Так, тепер би вилізти звідси та не вбитися ще. Ой. Скажу, діти як побачать все. Вони ще не виходили сюди. Мала бігала, ну на город не вийшла. То буде кінець велетню. Ось бачите, які. Поїдять зеленим, бля. Да, вчора з села їм привезла. Вони трішечки таку мисочку з'їли.
Ну, там, звичайно, не така там дрібніша. Це, це прям, я не знаю. Це прям клас. Ну так. Так. Ну, поки я тут, покажу вам свій перчик. Перчик весь збирається цвісти весь. Ось, бачите, у всіх отакі, не бачу, видно, не видно, позатуляла верхушечки, всі отакі. Ну, а я в тепличці в огірковій готуюся до висадки отаких от гарненьких огірочків. Внесла в землю все, що тільки можна, яку тільки можна органіку. Тобто і попіл, і перегной, і курник, все тут є. Ось так. Для огірочків дуже треба багато всього. Тут те ж саме. І ось вони хоч би що, бачите? Стоять гарненькі, все добре. Так, так, саджати я буду під крапельну стрічку. Ось в мене краплі, я по ним орієнтуюсь. Значить, луночку буду робити своєю такою от саджалкою. От. Зараз покажу, як це відбувається. Так. Беру свій огірочок. Ось він такий гарненький. Добре він виходить зі стаканчику. Ось луночка, беру ось так ось. І швиденько, оп, все. І зариваю його. Земелька в мене тут мокренька, але краплю все одно буду вмикати, щоб трішки от звідси. І бистренько, поки той огірок, він не зрозумів, що з ним трапилося. Ось так. Все. Швидко і гарно. І ось так, ось так тепер у мене виглядає огіркова теплиця. Що скажете? По-моєму, непогано. Так. І поки бистренько висадила огірочки, ще й попутно висадила перчики гострі. У мене гострі перчики ростуть ось так. У горшках, у відрах, в мішках. Що є?
Дивлюсь, о, це не трава, це чесник. Все одно він буде мені, як його прибрати? Мішать. Я його виріжу секатором. Ось так. Ось такі перчики, дивіться, вже з квіткою. О, ще, ще, а тут в мене монгольд е, у відрі появився, то я його не чіпала. Я його виріжу з часом. Он ще перчик такий жовтенький, бідолашка, ну нічого. Він политий, земельки йому вистачає, піде в ріст. Ось так. Тут в мене будуть гіркі перчики, щоб не опалили мені солодкі. Так, непогано. А ще ось тут розклала траву, дивіться, щоб просохло. Я її планую в село забрати. Буду її перевертати, ось, бачите, тут прям. Буду її пере... перегортати, якщо вийде, якщо вона висохне, то заберу в село. Ну, там капусту підсипати, знаєте, таке. От, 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 от. Зараз вийду звідси, тут такий в мене худенький, тоненький прохід. Ось так. І ось така краса. Вимкнула крапельну стрічку, воно капає собі. От, а я займаюся іншими справами. Ну все. На сьогодні все, прийшла позакривати все. Дивлюся, ще покрасніла моя полуничка. Почервоніла. О, красуня. Ось так. У нас вже прохолодно. п'ятнадцять градусів показує. Ну, накривати я це, що в парниках не буду. Нехай закрию теплиці. Ось так виглядає моя тепличка помідорна. Ось такі салатики різнокольорові. Чудові. Огірочки розвиваються потихеньку. Ось. Ось ще такі непогані. Помідорки цвітуть. Ці ще ні, не бачу, але вже вони всі е, ці, ці цвіт викинули. А тут це в мене ось цей курник. Так, вон які салатики. Тут червоні. Ось дивіться.
Тут квітнуть. Так. Так прохолодно, я їх трошечки обробила вже для завязі. Треба ще буде. Бо я бором, а треба розвести прям, у мене є препарат завязь. Бо прохолодно ще не зав'яжеться. Так, все зачиняю. Зачиняю огірку. Я вже вам покажу. Забула, до речі, треба забрати. Показувала, яка тут краса. Тут треба ще віконця закрити. Отаке. О, добре прокапалось, воно мокреньке все. Мокреньке. Всі стоять огірочки, вони не зрозуміли, що відбулося. Я їх перевалила та й все. Це навіть і не посадка була. Так що тут перці? Що тут мої перці? Ну нічого, стоять всі. Всі пролиті, гарненькі. Так, ну все, буду зачиняти все. Тут теж буду зачиняти. Навірно, прохолодно, бачите? Все відкрито, не видно. О, і так щось не видно. Ось, п'ятнадцять градусів, бачите? Полила все, яка вологість. Так, а завтра мені треба мільозгупа пересаджувати. А її тут багато. Да, помідорів я порахувала, в мене сто шістдесят з чимось. Це ті, що в село. Багатенько, багатенько. Ну все. Зачиняю ось такі кавунчики вже буду висаджувати. Гарнюсінькі. Отак. Так, знімаю свій розсадничок, бо завтра буду вже вивозити розсаду в село. Ось так зараз в мене тут одні помідорки, помідорки. Ось попересаджувала всі помідорки, вже перевалила. От. Ось вони гарнюсінькі стоять. Огірочки, сини та дочки. І помідорки. Помідорки, помідорки, помідорки. Завтра буду везти в село половину вже на висадку. Кавунчики. Ось так.
У нас світить сонечко, але дуже холодно, дуже холодно. Буду зараз зачиняти теплиці. Включу полив трішечки і все. І буду зачиняти все. Верніше, я зачиню, а тоді включу полив, щоб не було холодно так. Такі справи. В розсадничку видно дев'ятнадцять градусів. Тому зачиняємося. Іду. Полуниця пройшла випробування. Кажуть, дуже смачна. Ну і ось перший врожай нашої полунички. Я вважаю, непогано. Перший рік, перший врожай, ще буде багато. Ще дуже багато є полунички, але це перший наш врожай. Ми це зробили. Ось так. І мій перший досвід. До цього досвіду вирощування полуниці в мене не було. Для першого разу, я думаю, непогано. Ось така.